Яка взагалі ситуація, як пройшла?
Куди і куди прямуєте вже з самого ранку?
Так.
Та куди? В Русі, в Русі дуже багато справ. Виїхали з, з Авдіївки, трохи треба попрацювати в місті, є певні наради і знову назад в Авдіївку.
Попрацювати в місті – це що означає, коли ви кажете?
В Покровську є наради, є онлайн-наради, є офлайн-наради з обласним керівництвом. Ну, треба бути, скажімо так, присутнім. А працювати в місті – це, звичайно, в Авдіївці, там купа всього, чим треба займатися.
Пане Віталію, я розумію, що купа всього, ви так скромно якось говорите, купа всього, але просто якщо би ви описали такий свій е, звичний робочий день з купою всього, то ця купа всього що би означала?
Е, та, звичайно, гуманітарне питання, звичайно, комунальники, звичайно, лікарня, звичайно, водозабезпечення. Е, ну і саме таке проблемне питання – це евакуація. Е, це, не знаю, десятки, не знаю, комунікацій в день по, по місту з тими мешканцями, які ще залишились в місті. Емоційні, дуже часто, на підвищених тонах, як кажуть, но тим не менш, це, мабуть, саме складне, що є в нашій роботі, це вмовляти людей виїжджати все-таки з міста.
Що зараз на фронті? Які, які новини з навколо Авдіївки?
Дуже гаряче останні два дні на нашому напрямку. Більше того скажу, трохи більше, ніж доба тривав бій на півночі від Авдіївки, щось полізли орки дуже так серйозно і, і дійсно десь двадцять шість годин тривав бій в районі Красногорівки. Не просто хлопцям було нашим, але всі позиції втримані, нічого не втратили, трошки насипали їм, великі втрати ворога, там більше сотні втратили вони за цю добу. Але ж, ну, скажімо так, лізуть орки, лізуть і технікою, і особовим складом. Ну, тримаємося, тримаємося. Дуже складно, відверто кажучи, але хлопці все втримали, великим за це подяка. Ну і місто відчуває це, це, це загострення, бо майже тридцять обстрілів таких масованих відбулось протягом доби по території громади. Здебільшого це центральна частина. Гатили, ну, я не знаю, як ми цю добу вийшли без загиблих цивільних, я, я просто не знаю, дякувати Богу. Маємо одного пораненого цивільного вісімдесят сьомого року народження. Ну, били добу так, що, ну, чесно, навіть на вулицю вийти не могли.
Ті орки, які зараз наступають, вони які? Хто вони? Чим оснащені? Ви кажете, що зброї багато. Ця зброя, якого вона гатунку, в якому вона стані?
Е, Є все, є і ненавчені мобілізовані ці зеки Шторм З, е, є і спецура, є і контрактники, є і кадрові військові. Тобто воно така збірна солянка всього, і ДНРівці є. Е, Все є, чесно кажучи, все є.